домовлено про режим припинення вогню в першому кварталі наступного року, то, очевидно, у нас запускаються виборчі процеси. Єдине питання, що за чим буде йти, ну, поки що, якщо все ж таки приймуть зміни до законодавства, виходячи з тих чуток, які є, все ж таки мають відбутися президентські, потім парламентські, потім вже місцеві вибори. Ну і, відповідно, це внесе повне таке політичне сум'яття в нашу, в наше внутрішнє життя, так як воно було раніше, ми вже трошечки від цього відвикли насправді. А, а другий сценарій, він полягає в тому, що якщо не приходять до якраз рішення щодо припинення вогню, тут уже йде певне роздоріжжя. Або все-таки за, за певних обставин ми будемо змушені змінювати власне законодавство, щоб проводити вибори під час воєнного стану. Очевидно, що такі сигнали в тому числі йдуть і з боку західних країн. Це перший сценарій, і це дуже неоднозначно дійсно сценарій, тому що, знову ж таки, вся політична турбуленція, вона буде у нас на фоні активізації воєнних дій, військових дій з боку країни-агресора. Відповідно, ми розуміємо, що це певне внутрішнє послаблення. Ну і третій такий сценарій – це якщо виборів все-таки не відбудеться протягом наступного року, тоді, я думаю, нас очікуватиме переформатування коаліції у Верховній Раді. Все-таки простимулюють вихід, скільки там ще сім слуг, які тримають коаліцію в нинішній, в нинішньому моноформаті. Ну і тоді буде переформатування коаліції і, очевидно, скликання, ну, мається на увазі тоді обрання, відповідно, вже нового уряду, там, називайте як хочете, там, національної єдності, порятунку чи якимось іншим там варіантом.